5, 4, 3, 2, 1. And liftoff at dawn, the dawn of Orion and a new era of American space exploration.
Цікаво бути сучасником подій, про які кажуть, це початок нової ери. 5 грудня 2014 року з мису Канаверал у штаті Флоріда, США, після одноденного відтермінування з технічних і погодних причин було запущено на навколоземну орбіту багаторазовий космічний корабель «Оріон».
Good engine control in the first stage. Passing 25 seconds. Velocity 1,341 feet per second. Passing 31 seconds, still looking good. Good engine control. Good chamber pressure in all three boosters in the full power mode.
Його підняла потужна ракета-носій «Дельта-4». Польот корабля був тестовим.
40 seconds in.
У НАСА запланували перевірити системи Оріону, що перетне радіаційний пояс Землі і опиниться у екстремальних умовах космосу на високій орбіті приблизно 5800 кілометрів, тобто у 14 разів вище за Міжнародну космічну станцію.
Standing by to go to the partial thrust mode in the core. And we have partial thrust command in the core. Core chamber pressure beginning to drop as expected as we're coming up on the 1 minute mark.
На цю висоту корабель вийшов за 2 години після запуску.
Mark, 1 minute into the flight. Still looking good. Good chamber pressure in the core booster in the partial thrust mode.
Він здійснив два витки навколо Землі, подолавши відстань у 96 тисяч кілометрів, і після 4,5 годин приводнився вже у Тихому океані.
Good chamber pressure in port and starboard in full power mode. 1 minute, 15 seconds into the flight.
Фаза повернення космічного корабля на Землю – ще один надзвичайно важливий етап тестового польоту.
We have the hydrazine supply valve open in the second stage.
Перевірялося, як себе буде поводити вогнетривке покриття Оріону. Адже під час повернення з далекої космічної мандрівки його обшивка у момент входження до атмосфери планети на великій швидкості до 32 тисяч кілометрів на годину нагріватиметься до 2200 градусів за Цельсієм. Тестувалася ціла система різних парашутів, що спрацьовували почергово до моменту дотику до поверхні. Адже астронавти, що згодом перебуватимуть на борту корабля, мають бути у безпеці. Так, Оріон призначений для здійснення далеких космічних подорожей, і його вдалий тестовий пуск означає завершення першого етапу підготовки до польоту людини на Марс. За дизайном Оріон нагадує апарати Мерк'юрі і Аполло, що використовували у НАСА до 70-х років минулого століття. І ось нова сторінка перегорнута після 42-річної перерви. Вага нового космічного корабля понад 20 тонн, висота понад 3 метри, діаметр основи конусу корабля близько 5 метрів. Оріон розрахований на 6 астронавтів, об'єм житлового простору дорівнює 9 кубічним метрам.
Перший пілотований польот на космічному кораблі «Оріон» заплановано у 2021 році. Спочатку серед поставлених цілей місяць, наш природний супутник. Марс – це вже плани 30-х років. І хоча скептики кепкують, що кожного разу польоти до червоної планети обіцяють за 2 десятиліття на момент обіцянки, втім зрозуміло, що це надзвичайно складний, небезпечний і дорогий проект, своєрідний виклик людства самому собі. І рано чи пізно, але той крок буде зроблено, як сьогодні цивілізація впевнено зробила свій перший реальний крок на цьому шляху. Між іншим, у НАСА є традиція для того, аби привернути увагу до своїх проєктів, залучати до участі в них силу-силенну людей. Наприклад, у 2006 році, коли стартував космічний апарат «Нові горизонти», на його борту вирушив у далеку подорож до планети Плутон і компакт-диск. В ньому записані імена усіх людей, хто взяв участь у акції, відправ своє ім'я на Плутон. А це 434 738 людей. Ось і цього разу у НАСА запропонували усім бажаючим зареєструватися на спеціальному сайті і забронювати собі квиток на Марс. Тепер імена людей будуть мандрувати на маленькому чіпі. Він вже побував у тестовому польоті Оріона, а згодом вирушить на астероїд, Місяць і врешті-решт на Марс. На сьогодні у переліку учасників місії 1 мільйон 379 тисяч 961 людина з усього світу. Україну представили 5255 людей. І серед них ваша автор програми «Відкрита сфера». Звичайно, поки йдеться про віртуальні подорожі далеким космосом. А єдиним лагідним і найбільш безпечним для людини місцем у всьому всесвіті поки залишається тільки наша планета Земля.
Найти пока такое место в нашей Солнечной системе или, скажем, в тех же достаточно удаленных от нас звездах и планетных системах, аналогичных земным, увы, пока не удается. И даже наше есть существующее желание там, или попытки полетов, экспедиций к другим планетам, они должны быть весьма тщательно проработаны, потому что мы знаем, что удаление человека от своей колыбели, от привычной среды обитания может носить катастрофический характер. И в последнее время появились работы, которые говорили, что экспедиция, конечно, на Марс можно послать, человек может там и окажется, но проживет он там крайне недолго. Просто потому, что он будет не защищен от достаточно мощной радиации. Вот, кстати, обращаясь к той же солнечной активности, казалось, тоже стереотипы, которые существовали, что если солнечная активность будет более низкая, вот как раз в то самое время полететь и к Марсу. А оказывается, все это совсем не так, потому что когда уменьшается солнечная активность, приходят другие вещи. Как говорится, один дракон сменяет другого. Приходят Высокоэнергичные галактические лучи, которые не то что не менее, а более опасны, чем солнечные космические лучи. Когда повышена солнечная активность, она их как бы выметает за пределы Солнечной системы. Это называется форбуш понижения, так называемые эффекты. А если она понижается, то вот они тут и рядом с нами. И тогда они, кстати, влияют даже просто даже на погоду, на образование облаков и так далее. Все это влияние определенных космических лучей. Это целое направление сегодня в науке существует, как космические условия формируют на текущую погоду. Это находится вопрос в разработке.
Як космічне випромінювання впливає на людину? Відповідь на це питання є принципово важливою, якщо людство мріє подорожувати космосом. Адже астронавти не можуть занадто довго перебувати там, не зашкодивши своєму здоров'ю через надвисоку дозу іонізуючого випромінювання. Аби вивчити проблему, Європейське космічне агентство спільно з дослідницькими інститутами низки країн Європи проводило на борту Міжнародної космічної станції експеримент під назвою «Матрьошка». Він тривав з 2004 по 2009 роки і тепер, після завершення аналізу отриманої інформації, приніс деякі неочікувані результати. Виявляється, що відкритий космос є для людини середовищем більш сприятливим, ніж вважалося раніше. Для здійснення експерименту було виготовлено спеціальний фантом, що імітував тіло людини. В нього було вкладено справжні людські кістки, вкриті імітованими м'якими тканинами, 33 шари загальною товщиною 2,5 см. Кілька тисяч датчиків знаходилося всередині цих шарів. Вони реєстрували дозу космічної радіації, яку отримував манекен на борту МКС. Виміри здійснювалися двічі, кожного разу протягом цілого року. Та ще рік Матрьошка провів за бортом станції у відкритому космосі у футлярі, який імітує скафандр. Подібний експеримент проводився вперше. Кількарічний аналіз даних дозволив зробити вченим висновок про те, що особисті дозиметри, які члени екіпажу носять всередині МКС, завищують дозу випромінювання відносно фактичної всередині манекена на 15%, а у відкритому космосі аж на 200%. Правда, одразу ж науковці зауважують, що виміри проводилися на низькій орбіті Землі, де магнітосфера планети істотно знижує кількість заряджених часток космічного випромінювання, тоді як у міжпланетному просторі такого захисту немає. Отож подорож людини до Місяця або Марсу може в цьому плані виявитися дещо більш безпечною, ніж гадали раніше. Втім, радіти зарано. Доза випромінювання, яку все одно отримають астронавти, залишається дуже і дуже небезпечною.
Та незважаючи на ворожість космосу для організму людини, вона має захист, поки лишається принаймні поряд зі своєю планетою, яка стала для людства колискою і яка дивним чином захищає життя від небезпечного впливу. Нещодавно вчені знайшли ще один радіаційний пояс – закручений магнітним полем потік заряджених часток від Сонця, які обертаються навколо Землі зі швидкістю світла та являють собою небезпеку для астронавтів та космічної техніки на орбіті під час потужних сонячних бурь. Вперше радіаційні пояси були зафіксовані наприкінці 50-х років минулого століття, після початку ери космічних польотів штучних супутників Землі. Тоді астрофізики зрозуміли, що це не просто потік космічних променів від Сонця, а вже зібрані магнітним полем заряджені іони спрямовані вздовж силових ліній поля. Вчені стали говорити про два радіаційні пояси протяжністю до 25 тисяч кілометрів – зовнішній та внутрішній, що утримуються за допомогою магнітного поля планети. Але відправлені для досліджень магнітосфери Землі зонди відкрили у 2012 році ще й третій радіаційний пояс, досі невідомий. Він розташовується між першим та другим на відстані 11 тисяч кілометрів від поверхні планети. Саме там електрони починають затримуватися, перш ніж спробують взаємодіяти з молекулами повітря вже далеко у атмосфері Землі, де вони все більше розпадаються. Це виглядає так, начебто ці електрони б'ються у просторі об величезну скляну стіну, пояснює своє відкриття професор Даніель Бейкер. Те, що ми тут бачимо, виглядає майже як захисні екрани зі Star Trek, які боронять від атак чужих космічних кораблів. Це дійсно дуже загадкове явище. Таємницю виникнення та збереження відкритого зондами бар'єру ще тільки-но належить розгадати. Та в будь-якому разі радіаційні пояси, розміри яких залежать від сонячної активності, виконують роль своєрідного захисного щита для усього живого від космічної радіації. Без нього її смертельну дозу під час потужного спалаху на сонці можна отримати за кілька хвилин. На відміну від людей, які життя легко руйнують, планета береже життя стільки, скільки зможе.
У нас есть любители катастроф всяких, чтобы были. Но, сказать, катастрофы будут, но не сегодня, не завтра, через миллиарды лет. Вот три события, которые могут произойти почти одновременно. С одной стороны, взаимодействие Земля-Луна. Луна постоянно тормозит вращение Земли. И когда-то Земля и Луна будут двигаться как единое целое вокруг общего центра тяжести. И Земля будет совершать полный оборот, только двигаясь вместе с Луной по орбите. То есть сутки будут гораздо более продолжительными.
Это первое. Второе, начнется достаточно заметная через миллиарды лет эволюция нашего Солнца. Начнет раздуваться. Это все, что происходит по законам звездной эволюции. И Солнце раздуется до размеров, достигающих орбиты Земли. Конечно, она будет не в плотном, сверхплотном состоянии, но ее, так сказать, свет, тепло на Земле создаст условия достаточно невыносимые. То есть придется искать. Ну и третье событие, которое, в общем-то, почти неотвратимо надвигающееся в далеком будущем, это слияние нашей галактики с туманностью Андромеды. Каким она будет, опять-таки, не ясно, но в любом случае вот такие эффекты слияния мы наблюдаем повсеместно во Вселенной, и их с результатом является существенное искажение, ну, если так говорить, искажение спиральных ветвей галактики. Наше Солнце движется вокруг центра галактики по так называемой коротационной орбите, таким образом, что мы не очень сильно пересекаем спиральные рукава, то есть у нас скорость как бы скоординирована со спиральными рукавами, и таким образом не меняется резко условия существования жизни на Земле. Стоило бы быть чуть-чуть в других местах, и это бы приводило бы к очень резким воздействиям на климат наш. Вот. Так что вот и такие важные вещи, которые показывают, что мы живем в благоприятном окружающем нас мире. Этот мир существует не просто так, существует по определенным законам. Эти законы тоже благоприятны на нас сегодня, гораздо более благоприятны, чем любые другие законы, <laughs> которые существуют в нашем обществе. И надо сказать, что вот мы должны пользоваться разумно и умело вот такой возможностью своего комфортного существования, потому что это существование может быть нарушено в конечном итоге какими-то неумелыми, скажем так, неумелыми действиями нашей же собственной цивилизации.
На відстані близько 5 мільярдів кілометрів від Землі, куди лише радіосигнал, що рухається зі швидкістю світла, дістається за 4 години 26 хвилин, прокинувся космічний апарат із гучною назвою «Нові горизонти». Він подорожує космосом майже 9 років, з яких дві третини довелося провести уві сні, так званому режимі гібернації, аби уникнути зайвих технічних проблем. Адже мета його неабияка – дістатися майже краю нашої сонячної системи і розпочати досліджувати Плутон та його численних супутників, до якого лишилося усього близько 260 мільйонів кілометрів. Стартувавши 19 січня 2006 року, 18 разів занурюючись у сон та прокидаючись, нарешті «Нові горизонти» перейшов у таку очікувану активну фазу своєї місії.
Учасники проєкту кажуть, що процедура пробудження апарату, хоча й була досить буденною, символічно це великий крок. Він означає початок виконання операцій, пов'язаних зі зближенням. Апарат вагою майже 500 кілограмів і розмірами приблизно 2 на 3 і на 3 метри має на своєму борту цілу науково-дослідну лабораторію із обладнанням різного призначення. Це спектрометри, фотокамери, вимірювачі, детектори. Початок віддалених спостережень за Плутоном очікується вже у середині січня 2015 року. На початку травня роздільна здатність фотографій від нових горизонтів перевищить ті, що робить космічний телескоп Хаббл з навколоземної орбіти. У середині липня 2015 року апарат має пролетіти повз Плутон на відстані 12,5 тисяч кілометрів. Вчені сподіваються перевірити гіпотезу про існування океану води під товщею криги на поверхні планети та наявність у неї навіть дуже слабкої атмосфери. Наукових даних очікується отримати стільки, що, незважаючи на високу швидкість їх передачі, процес триватиме 1,5 року.
Совершенно уникальный материал получен космическим телескопом Хаббл. Космический телескоп Хаббл в недавних сообщениях обнаружил совершенно удивительную вещь. Он обнаружил свет звезд от погибших галактик. Вот оказывается, галактики, входящие в гигантские скопления, они взаимодействуют друг с другом, и частично такие галактики, как наш Млечный Путь, сравнительно небольшие, разрушаются под воздействием других галактик. Звезды как бы разлетаются по всему скоплению. Вот таких звезд сейчас, вот в том скоплении, которое исследовал Хаббл, 200 миллиардов таких звезд. Их удалось обнаружить в инфракрасном диапазоне. Они же очень старые, тусклые, но это не исключает того, что даже они имеют и планетные системы. То есть вот такое совершенно уникальное открытие было сделано о том, насколько устойчиво, я бы сказал, существование мест для жизни в нашей вот Вселенной. То есть существуют звезды, существуют планетные системы, они способны выдержать самые колоссальные катаклизмы. Например, известно, что планетная система сохранялась даже после взрыва центральной звезды. Это вот так называемые пульсары, вокруг которых обнаружены планеты. Конечно, они возникли не сейчас, а достаточно давно, но они сумели сохраниться.
У пошуках первісного, ну майже первісного зоряного неба астрофотографи світу готові долати тисячі миль, вирушати у незаймані куточки планети, аби зафіксувати величне видовище.
а потім поділитися з нами. Ось і мексиканський фотограф Сесар Канту подолав 7 тисяч миль за 32 дні на власному автомобілі, мандруючи заходом США. Він побував у пустелях Аризони, Каліфорнії, Нью-Мехіко, Юти, знімав небо над Гранд-Каньйоном, Долиною смерті, у національному парку Арки. Неймовірна прикраса дивовижних пейзажів, справжнє чорне небо, усіяне мерехтливими зорями, справили на Сесара Канту надзвичайне враження. Наступного року він планує знову відправитися у ці місця. А поки разом з ним ми можемо теж здолати 7 тисяч миль заради фантастичних знімків.